Давайте я це закрию. В реставрації працює. Kucharz то е, кухар, е, piekarz це той, хто робить випічку. Там
Пекар.
ще раз. І lekarz то є доктор.
Ага.
Тобто питання, хто працює в ресторані?
Кухар.
Кехар.
Кухар, kucharz. Умнички. Е, Где працює механік? Е, механік – це той, хто ремонтує машини. В komendzie, в е, przychodni, в, ва- в, в
Przychodni. Przychodni.
przychodni то есть клініка.
А.
Е, і варс- в warsztacie, то есть в м, майстерні. Е, На komendzie, то есть, ну, поліцейський участок. То де може працювати механік?
Вас верстаті.
В warsztacie. Е, Lekarz. Lekarz е, leczy е, zwierzęta, е, лічить е, тваринок, leczy ludzi, е, лікує людей і obcina włosy, е, підстригає волосся. Що робить лікар?
Луд, лечі лудзі.
Leczy ludzi. Окей. Е, чим м, є... Почекайте, бо в мене тут нічого не видно. Е, jeździ budowlaniec. Е, будівельники на чому їздять?
Копар.
Копар?
Копарка.
Копарком, трактором.
Да.
Трактором, окей. А де всі інші? Чого тільки Іра відповідає?
Ну, Іра так відповідає, що я не хочеться перебивати. <laughs>
<laughs> Е, хто używa aparatu? М, ве- Weterynarz, фотограф, nauczyciel.
Фотограф.
Фотограф.
<clears throat> Е, Kto używa takich słuchawek? Е, Lekarz, fryzjer, budowlaniec. Лікар, е, перукар чи е, будівельник?
Лікар.
Лекар.
Lekarz, dobrze. Włosy obcina, lekarz, nauczyciel, fryzjer. Włosy стриже лікар, вчитель чи перукар? Фризер то і перукар.
Фризер.
Фризер.
Фрізер.
Фризер. Е, Samochody naprawia, budowlaniec, механік, strażak. М- Машини ремонтує будівельник, механік чи пожежник?
Механік.
Механік, окей. Co robi kucharz? Fryzury, obiady, zdjęcia. Е, що робить е, кухар? М, Зачіски, обіди чи фото?
Обяди.
Обіди. Хто будує доми? Е, Strażak, budowlaniec, механік. Хто буду- будує квартири, дом?
Будовлянець. Будовлянець.
Будованець. М.
Це, да, все це. А це коли це з такою закарлючкою, тоді воно читається як чи. <clears throat>
Вола, оце, оце читається чи, научичек. А, ножичек, боже. То чи.
Окей.
Е, Czego używa fryzjer? Fryzjer. Хто то є? Аня?
Фрізер.
Fryzjer.
Іра, хто то є фризер?
Перукар.
Перукар. Е, Czego używa fryzjer? Nożyczek i szczotki, nożyczek i noży, kasku i rękawic.
Ножички і щотки.
Ну, логічно, що фризер не, не буде е, використовувати там каску і рукавички.
Угу.
Тобто перший варіант.
Ага.
Хорошо. Czego używa, używa kucharz?
Ножи, пательні.
Сейчас, секундочку. А czemu kucharz nie może używać słuchawek i narzędzi? М?
Що?
Czemu ku- kucharz nie może używać e, słuchawek? Чому кухар не може е, використовувати навушники?
Щоб чути, що відбувається довкола. Там, не знаю. Можливо, пожежа, а він в наушниках стоїть, готує страву.
Угу.
Dobrze. Patelnia, co to jest?
Пательня.
Patelnia.
Плита, пательня, да.
Ні, це є е, сковородка.
А, сковородка, да, все.
Так. Е, co robi fotograf? Robi zdjęcia, maluje obrazy, robi fryzury.
Фризури.
Фризури.
Секунду.
Будь здоров.
Дякую. Ф- фотограф не може робити зачіски.
А.
Т- Тобто третій варіант ми ві- відкидаємо. Він е, робить zdjęcia або м- малює образи. Що, мо- що може робити фотограф?
Робить дзенця.
Zdjęcia.
Здінця.
Zdjęcia. Dobrze.
Дінця.
Е, gdzie pracuje lekarz? Na komendzie, w warsztacie, w szpitalu.
Шпиталю.
Італія.
W szpitalu. Co to jest szpital?
Е, Лікарня?
Лікар.
Лікарня. Добре. Так, зараз спробуємо ще одну гру. Ну, хоч трошки було щось зрозуміло.
Ага.
Фрізери — це перукар?
Fryzjer то есть перукар, так.
Мгм.
Робимо так. Окей. У нас є piekarz. Хто то есть piekarz? Всі розуміють?
Пека.
Пекар. Окей. Спробуємо так. В нас є е, piekarz, є inny. Тобто, що може робити е, пекар, що йому там треба мука, і inny там те, що не підходить для, пек- для пекаря. Е, samochód. То inny чи piekarz?
Інет.
Нет.
А?
Інет.
Inny.
Ін.
І нет.
Mąka. Mąka то є мука. То підходить для пекаря чи inny?
Пека.
Е, пекар.
Перукар не підходить.
Окей. Е, słodkie.
Інне.
Inny.
А, ні.
Chleb.
Ну, це вже пічка.
Інне.
І ні.
Ні, то piekarz може зробити.
А, окей.
Е, gwiazdy.
Ін.
Inny.
Інне.
Е, булки.
Пекар.
Е, пекар.
Пекар. Koszula.
Інне.
Inny.
Інне.
М,
Пекар.
Пекар. Почекайте, я ще не, не встигаю нічого сказати, а ви вже там е, пекар, інне. Е, квят, квяти.
Інна.
Інне.
М. І останнє.
Пекар.
Пекар.
Ну, спробуємо дивитися, що у нас тут є.
Ура!
Умнічки. десять з десяти.
<laughs>
І ще одна гра. Може, давайте зараз перезайдемо, бо у нас за- залишається хвилин п'ять, і потім треба буде перезайти.
Давай.